Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «СаундЧек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, ака Еклезіаста. В першій же главі книги приповістей Соломонових сказано: «Кімшуват птаїм тагаргем, вешальват ксилім теабдем». Так упрямість невігласів уб'є їх, а байдужість дурних їх погубить. Або, як казав інший не менш авторитетний персонаж світової історії Альберт Ейнштейн, цей світ небезпечний не тому, що деякі люди творять зло, а тому, що деякі бачать це і нічого не роблять. За відомою формулою «бійтеся байдужих», саме з їхньої мовчазної згоди відбуваються найбільші злочини на цій землі, тому що байдужість – це параліч душі, а бачити несправедливість та мовчати – це самому брати участь в цій несправедливості. На цьому тижні кричуща несправедливість пролунала з вуст президента Зеленського. В своєму останньому інтерв'ю він заявив, що Україна тридцять років нічого не робила для будування системи безпеки, і це є нашою головною помилкою. Ну як можна власну безвідповідальність, власний саботаж, диверсійну діяльність перекладати на інше? Адже саме Зеленський три перші роки свого президентського правління нещадно знищував все, що було зроблено за попередні п'ять років. Невже він думає, що люди забули, як він роззброював армію, скорочував е, видатки на оборону, як розміновував е, шляхи, як відводив е, війська з оборонних позицій, як переслідував бойових генералів та взагалі всіх, хто займався оборонною тематикою, як він переводив на одноденний тиждень більшість найперспективніших вітчизняних оборонних підприємств, як скорочував всі перспективні ракетні програми, такі як Вільха, Грім, Нептун, Стугна, артилерійський комплекс Богдана, як глузував над тими, хто попереджав про неминучість російського вторгнення,
Хочу заспокоїти, до речі, місцеве населення. Я особисто гарантую, що ви будете захищені і відвід військових ніяк не вплине на вашу а, безпеку. І в моєму мозку я закінчив війну.
як називав дешевим політичним піаром та популізмом заклики збільшити витрати на оборону, як знущався з політичного лозунгу «Армія, мова, віра», стверджуючи, що достатньо лише заглянути в очі Путіну, припинити війну в своїй голові, сісти за стол перемовин і десь там зустрітися посередині, не розуміючи, що коли ти зустрічаєшся посередині, то по той бік цієї середини опиняться двадцять мільйонів твоїх співвітчизників. Здається, що Зеленський досі живе в якомусь уявному вигаданому світі своїх відосиків. Як влучно зауважив Юрій Бутусов на цьому тижні: в одному світі кожної години у стрічці біль та кров, гинуть на фронті, йдуть у бій, збирають по сто гривень на машини та дрони, на фронт, на зимову форму, на оптику, на операції, на все. В іншому світі керівник Дніпропетровської облдержадміністрації разом з заступником голови Офісу президента оформлюють на фірму подруги голови ОДА мільярди для ремонту шляхів в одній області під час тотальної війни, тому що з цієї приватної фірми заробляють потрібні люди у владі, отримуючи свої відкати. В іншому світі президент України кожного вечора благає про допомогу та гроші у всього світу та у громадян, але, зачитуючи красиві тексти, президент чудово знає, що гроші платників податків йдуть не на армію, а на компанії його підлеглих. Як таке, в принципі, можливо під час війни за виживання цілої нації? Чи Верховний головнокомандувач не знає, що віддали два мільярди триста мільйонів фітнес-тренеру в той час, коли влада не здатна забезпечити людей на фронті в окопах під вогнем багатьма необхідними речами? Чи можна повірити, що президент не знає, яка фірма отримала найбільше грошей від його великого так званого будівництва? Як пише на цьому тижні Володимир В'ятрович, ця влада невиправна, навіть жахлива війна і потреба концентрації всіх зусиль задля перемоги не змусили слуг народу вгамувати свою жадібність і нахабство. Викриті НАБУ й журналістами-розслідувачами факти, починаючи від розкрадання очільниками Запорізької ОДА ешелонів гуманітарки і закінчуючи прихватизацією заступником керівника Офісу президента волонтерського автомобіля для армії, лише невеличка верхівка цього айсберга. Маючи більшість у парламенті, вони використовують для мародерства в грандіозних масштабах бюджетні кошти, що надходять від українських платників податків, а також держав Європи та США. В проєкті держбюджету на наступний рік, внесеному урядом на друге читання, не знайшлося грошей на зарплату восьми антикорупційних прокурорів, хоча це чітка вимога Є С, без грошей якого ні про який нормальний держбюджет не могло бути й мови. Але найбільш обурливим є вперте бажання влади використовувати народні гроші на власний піар. Місяць тому при розгляді бюджету дві тисячі двадцять третього року в першому читанні Верховна Рада провалила спробу додатково запхати в нього один мільярд чотириста мільйонів гривень видатків на так звану інформацію для державних потреб у телерадіоефірі. Здавалося б, чудова можливість спрямувати ці кошти на потреби армії чи інші важливі цілі. Але як же тоді діячам з Офісу президента і слугам народу загалом піарити себе коханих, якщо не вливати гроші в усім остогидлий телемарафон чи ерзац іномовлення у вигляді каналів «Дом» та «Фрідом»? І от уряд, наплювавши на голосування парламенту, знов пхає ці майже півтора мільярди на доми, фрідоми в держбюджет, який знов намагаються протягнути у Раді.
Такі вони зелені демократія, парламентаризм і пріоритети бюджетної політики? Хто справді був головною рушійною силою саботажу оборони країни зеленою командою, ми, сподіваюся, з часом дізнаємось. А поки що в рамках проекту «Політпросвіта» короткий огляд героїчного в лапках шляху цієї зеленої команди. Так, панове, колись ми нарешті дізнаємося, чому миші перед війною з'їли дві тисячі сімсот вагонів зерна з Держрезерву, як під дощем згнили шістнадцять тисяч арештованих бронежилетів, чому зупинили ракетні програми, знищили мрію, хто розмінував Чонгар і здав південь і північний захід. Все це і багато іншого буде з часом детально розписане в детективі «Оманський принц». Просто зараз не на часі. У дві тисячі п'ятому році досить відома тоді в Україні студія «Квартал дев'яносто п'ять», що складалась із молодих та енергійних КВНщиків, всім кагалом переїжджає до Києва та одержує можливість на повноформатну передачу під назвою «Вечірній квартал» на найпопулярнішому в той час телеканалі «Інтер». І зразу ж у прайм-тайм. Студія також зненацька отримує небувале до цього шалене фінансування. Чому саме зараз? І чому так раптово? А все тому, що восени дві тисячі четвертого в Україні відбувається дуже знакова подія – Помаранчева революція. І послуги перспективних та невибагливих в методах гумористів стають дуже і дуже затребуваними. Квартал моментально береться до справи і на повних парах починає мочити всіх, хто мав відношення до подій помаранчевої осені.
Знаете, знаете, с самого начала вот появились вопросы, зачем эта революция сексуальная, когда вот только что недавно была еще одна. Ну, во-первых, та была не такой сексуальной. Хотя, в принципе, ощущение у народа один к одному. А, честно говоря, в отношении сексуальности оранжевая революция достигла своего пика. Почему пика, я вам объясню. Потому что мы с вами даже пикнуть не успели.
І ось уже в суспільній свідомості починається бродіння, що не все так однозначно, що в Київ під час революції приперлись ліниві безробітні западенці та тупі рагулі, що Ющенко самозакоханий та покусаний бджолами самодур, що Тимошенко хитро зроблене та падке на гроші й владу стерво, що Яценюк нудний, переляканий та ні на що не здатний кролик-батон і так далі і тому подібне. А тепер зробіть паузу і подумки згадайте, які асоціації у вашій пам'яті прямо зараз, в цей момент, визивають згадані політичні персонажі. Частково співпадають з описаним вище? Якщо так, то я вас вітаю. Ви піддались впливу стереотипів, нав'язаних прикольними криворізькими чувачками.
Натомість було і протилежне. Мешканці українського Сходу в них – це працьовиті й самовіддані трударі, які кормять всю страну, поки інші майданять. Цей фальшивий стереотип радо використовував ворог у дві тисячі чотирнадцятому. Янукович в них недалекий, але простий та прямий у спілкуванні мужик.
Виктор Федорович вообще вот, ну, как человек, расскажите, вот он какой был?
Ты знаешь, душевный. Да. Душевный. Когда выпьет, стихи нам читает.
Чьи?
Без рифмы, свои, наверное, я не в курсе.
В дошку свій пацанчик, який і в диню при нагоді може дати. А от Путін – недосяжне світило із далекого омріяного всесвіту,
Так, я же говорил, Путин вам не указ. Указ, указ.
про яке треба і жартувати акуратно, і згадувати нечасто.
У вас продается славянский газ?
Славянский уже продан, остался туркменский. Добрый вечер, Юлия Владимировна.
Доброго дня, Володимир Володимирович.
Говорите по-русски, вы же не на работе.
А, ну да.
Все це низькопробне сміття методично роками вдовблювалось у свідомість телеглядача, пропагуючи узагальнений образ україномовного українця як недолугого інтелектуально обмеженого селюка, а України як території повного безладу із ні на що нездатними прибацаними політиками. Як результат, повна деморалізація патріотичної і політично активної частини суспільства, а на фініші тріумф Януковича на президентських виборах дві тисячі десятого. Ставка спрацювала. Інвестиції в політизований треш-гумор виправдали себе на сто двадцять відсотків.
Круговая порука мажет, как копоть. Не крадут чьи-то руки по самый по локоть. Голосуем за мир, а проводим парад.
Мы идем все вперед, где находится зад. За красным восходом помаранчевый закат.
В чому ж була особливість цього гумору? Розрахований на невибагливого та всеїдного глядача, він паразитує на його найбільш примітивних та ницих прагненнях, висміюванні чиїхось вад та хиб, навішуванні стереотипів та ярликів, знецінюванні чужих успіхів та досягнень. Корінь всього цього – совок, в якому в свій час жорстко засуджувався будь-який відхід від встановлених партією норм. Популяризувалась одноманітність, а будь-яке намагання виділитись нещадно переслідувалось та цькувалось. Перекочувавши із постсовкової свідомості на сцену, цей примітивний прийом маскульту заграв новими фарбами, політичними, знецінюючи не лише опонентів та їхні успіхи, але й ідеї, смисли, переконання, а то й просто святі для інших речі.
Чого лише вартують жарти про сеньора Голодомора, термос та ав-ав-автокефалію, висміювання європейських перспектив України та систематичне обріхування національних здобутків. Ми вже не кажемо про еталонні перли щодо ебонітових паличок на Майдані та України як актриси німецьких фільмів для взрослих. Один з найогидніших шедеврів – сценічний номер про будинок Гонтарєвої, який згорів від стида, під веселий акомпанемент народної пісні «Горіла сосна пала-ла-ла». Неймовірно мерзотне видовище, яке перетворило цинічний злочин на веселе і радісне свято. Ми навіть здогадуємось, хто радів більше всіх і плескав в пухкенькі долоньки. Отже, карколомний успіх на ниві навколополітичного гумору підтвердив новоспеченим геніям гри на роялі правильність вибраного напрямку. Тим більше від замовників не було відбою. Деньги платять, а фулі ще надо. Крок за кроком, монополізуючи гумористичну галузь, захоплюючи нові напрямки та ринки, засмоктуючи в свої тенета креативну молодь з усієї країни, студія «Квартал дев'яносто п'ять» уже з дві тисячі чотирнадцятого року стала просто одноосібним ретранслятором та гігантською фабрикою трешу, фейків та пропагандистських штампів. Апогеєм цього шабашу обезцінювання й тотальної дискредитації став серіал «Слуга народу» із сюжетом, здертим з італійського аналога. Цей агітпроп якимось чином попав просто в нерв денаціоналізованої та дезорієнтованої частини суспільства. А потім настав дві тисячі дев'ятнадцятий. І хоп-хей ла-ла-лей, чувачки, життєвим і сценічним кредо яких були повальна дискредитація та знецінення, зненацька перекочували із владних кабінетів в серіалі у владні кабінети в реалі. А тепер питання на засипку, скільки у цьому випадку вони могли продукувати конструктиву? Не креативу, а саме конструктиву, бо креатив ще на фудкорті протух. Правильна відповідь – близько нуля. Ми це побачили у розвалі міжнародної підтримки України, дезорганізації державних інституцій, розгойдуванні економічної ситуації, згортанні судової та медичної реформ, втечі інвесторів, дезорієнтації армії, прагненні повернути приват лохматій швейцарській бабусі та грубому втручанню в роботу Нацбанку. Бо нездатні персонажі, у яких знецінення та деструкція стають невід'ємною частиною їхнього сценічного іміджу та намертво вростають у особисту систему цінностей, вести себе по-іншому, по-іншому мислити, по-іншому приймати рішення.
В сенсі вашої боротьби з російською агресією з політичної, психологічної, військової позиції щодо дуже сильного противника Володимира Путіна?
In terms of your actual political, psychological, military position vis-a-vis a very strong opponent, and that is Vladimir Putin?
А у мене немає часу, чесно кажучи, іноді про щось думати, думати стратегічно.
Потрібен був титанічний труд, щоб зламати опір егоїстичного внутрішнього «я» та почати продукувати щось системне і суспільно корисне. Серед людей на це здатні лише одиниці, і це точно не наш постріл, що везде поспел. Тому-то в Україні і досі нормально працює лише те, до чого поки не дотягнулися руки нашої молодої команди та ще одна пара пухкеньких рученят. А спілкування з ними активного громадянського та патріотичного суспільства нагадувало бородатий анекдот про монгольського космонавта, якого б'ють по руках, туди не лізь, сюди не сунь, то не чіпай, ту формулу не підписуй і так далі. Невесело, але, як кажуть, не вб'єш, не в'їдеш. І щоб будувати нову країну, технологія знецінення та руйнування не допоможе. Вона просто не підходить. І гумором та креативом її не заміниш. Тут треба бути державником, тобто будівничим держави. Інакше чекає весела дорога в прірву, і народ на якомусь етапі може попросити своїх слуг знайти іншого господаря.